Кубок університету імені короля Данила Галицького організували та провели на стадіонах народного футбольного клубу «Ураган». Змагалися 16 команд загальноосвітніх шкіл Івано-Франківська. Заохочення для чемпіонів автори ідеї підготували особливі: безкоштовне навчання для переможців, 50 та 25% знижки відповідно для другого та третього місць, кажуть організатори.
Навчання в нас від 9 до 14 тисяч, це цьогорічні ціни на навчання в університеті Короля Данила на бакалаврат. Ось фактично студент, який отримує таку знижку, вона діє за тієї умови, що студент буде навчатися відмінно. Якщо ми 14 помножимо на 4, то бачимо, що у нас виходить кругленька сума, яку студент економить, дякуючи тому, що він має потяг до спорту, що він професійно грає в футбол, ну і також відмінно навчається, тому що в першу чергу ми є навчальний заклад.
Вибрали саме футбол, оскільки він найпопулярніший серед школярів і ним можна продовжувати займатися, вже будучи студентом університету. Таку ідею підтримують і в народному футбольному клубі «Ураган». Кажуть, з університетом імені короля Данила співпрацюють вже декілька років поспіль.
Проект класний, ми маємо власний досвід проведення шкільного турніру, де команди отримують гарні винагороди. Тому як безкоштовне навчання в університеті, здобуття освіти на безкоштовній основі – це теж гарний стимул для тих, хто займається спортом, приймає активну участь в житті університету. І це можливість, ще одна можливість реалізувати свої знання, вміння, навички.
У фінальному поєдинку зійшлися команди загальноосвітньої школи номер 7 та 25. Чемпіона довелося визначати в серії пенальті. А тут фортуна посміхнулася футболістам загальноосвітньої школи номер 25 міста Івано-Франківська. Таким чином, саме ці хлопці можуть з наступного року безкоштовно навчатися в університеті імені короля Данила Галицького.
У нас пів команди йде туди вчитися, і ми хотіли вже виграти цей турнір. Деякі айтішники, деякі на комп'ютерні теж якісь йдуть професії.
Наступного року організатори планують залучити до проведення кубка абітурієнтів зі всієї Івано-Франківської області.